Палив об'єкти Укрзалізниці на Полтавщині. Жителя Лубенського району підозрюють у роботі на ворога, а саме місцевий відслідковував локації потенційних цілей, а потім з бінокля спостерігав за ними, обираючи зручний час для підпалу, говорять у Службі безпеки України. Під прицілом ворога були релейні шафи на головних лініях залізничного сполучення регіону. Чоловік потрапив у поле зору російських спецслужб, коли шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Служба безпеки та Національна поліція затримали чоловіка під час того, як він готував серію підпалів на стратегічних об'єктах Укрзалізниці.
Правоохоронці затримали фігуранта, коли він проводив дорозвідку поблизу нової цілі. У затриманого вилучено мобільний телефон із доказами комунікації з окупантами, а також знаряддя для вчинення підпалів. Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 113, частиною 1 статті 14, частини 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія і готування до диверсії, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.